Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». Сьогодні до нас прибули на склад ось такі бензинові генератори фірма Sigma. Як ми можемо побачити з вами на етикетках, Українська народна премія двадцять першого року та номер один двадцятого року. Отакий от класний нашого імпортера українського Sigma. Генератори потужністю п'ять кіловат. З ручним запуском. Давайте з вами про нього поговоримо, як він виглядає, що він із себе уявляє, скажімо так. Отже, на передній панелі нас зустрічає таблиця наших характеристик, напруга двісті двадцять, частота п'ятдесят, номінальна потужність п'ять кіловат, максимальна п'ять і п'ять кіловата, коефіцієнт потужності один, об'єм двигуна чотириста двадцять сантиметрів кубічних. На передній панелі нас зустрічає кнопка вимикання та вмикання нашого генератора. Бачимо датчик рівня мастила, якщо його мало або треба його долити, вольтметр, який сповіщає про напругу, яка в нас виходить, подача двісті двадцять вольт на наші розетки, дві розетки під кришками, А В Р Автоматик, це значить, що в нього є стабілізатор напруги. Також є дві клеми для підключення дванадцятивольтових клемів для підзарядки та запобіжник. Ось такий от чудовий генератор. Вага його складає на сьогоднішній день десь приблизно кілограм, я думаю, сімдесят плюс. Тобто вагу він має досить гарну. Ось такого він кольору, як скажемо, бірюза. З правої сторони ми бачимо генератор та глушники наші, які у нас ідуть. Вся система стоїть на таких от стабілізаторах, як ви бачите, для того, щоб компенсувати вібрацію від самого генератора. Запуск відбувається за допомогою ручного стартера, який знаходиться у нас з лівої сторони. І зараз поговоримо з вами про те, як його запускати, і зніму відео про шлях, який треба пройти, щоб його запустити. Ось за такими генераторами Sigma можете звертатись до нас в компанію «Електромотор». У нас на нього зараз гарна ціна. Тож звертайтесь, друзі, генератори зараз у великому попиті, тому стараємось для вас поставляти ось такі от генератори, щоб можна було купити надійних, гарних та якісних брендів. Фірма Sigma. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.